Коли я трошки працював у пожарній службі і, будучи волонтером, я зайшов в кабінет і записався на працю, на постійну працю. І я пам'ятаю, я був другий в черзі. І так як це була моя мрія з дитинства бути, бути пожарним, я чекав моменту, коли мене візьмуть на постійну роботу. І я так сижу, браття і сестри, і сьогодні дивлюсь на кожного з вас, обходжу своє життя. І кожне ім'я наше записано в книзі життя нашим Богом. І я задаю питання, по яким заслугам, браття і сестри? По великій Божій милості. Хвала Богу. Давайте скажемо слава нашому Богові. Велика Божа милість була над кожним із нас. Ми не ходили, ми не шукали. Були як ті вівці, які блукали в цьому світі, гріха й беззаконня. І Він прийшов, знайшов нас і записав книгу життя. І ти маєш сьогодні привілегію бути перед лицем Господнім. Сьогодні ти прийшов в Дім Божий по бажанню серця, і це бажання дав тобі Бог. Брат казав, що діти вставали в п'ять ранку, вчили псалми, вірші, і за це не платять гроші. Це бажання дає Господь і записує в книзі життя. Хвала Богу, браті і сестри. Я дуже коротенько поділюся Божим Словом, так як час, він біжить дуже швидко. Я читаю три місця Божого Слова. Перше місце — книга Руф, перший розділ, шостий вірш. «І встала вона та невістки її, і повернулися з моавитських полів, бо чула на полях моавитських, що Господь відвідав народ свій і дав їм хліб». Друге місце, книга Суддів, читаю шостим розділом, дванадцятим віршом такі слова. «І явився йому ангел Господній, і сказав йому: Господь з тобою, муж сильний. А Гедеон сказав йому: Пане мій, якщо Господь з нами, то чому прийшло на нас усе це? І де всі дива Його, про які розповідали нам батьки наші, говорячи, із Єгипту вивів нас Господь, а нині залишив нас Господь і віддав нас до рук мадіянитян. І глянувши на нього, Господь сказав: іди з цією силою твоєю і спаси Ізраїля від руки мадіянитян, ось я посилаю тебе. І третє місце, читаю книга Йони, перший розділ, п'ятий вірш. «І налякалися моряки, і кликали кожен до свого Бога, і стали викидати в море вантаж з корабля, щоб полегшити його від нього. А Йона зайшов у трюм корабля, ліг міцно і заснув».
Браття, сестри, життя наше на землі, воно продовжується. І я думаю, мета кожного із нас дойти до вічності, щоби нам в один день увінчатися в славі неба. Правда? Це наше бажання. Кожного батька, кожної мами намір про дітей своїх на добро, на добро, щоб вони жили в цьому світі, були слухняними, щоб вони, можливо, досягли доброї роботи, але разом з тим, щоб служили Господу. Це мета кожного батька. Так само, браття і сестри, мета Бога, мрія Бога, намір Господній про нас на добро. І Він хоче кожного благословити, хоче кожному подати на добро. І часто диявол, якого Біблія каже, про якого каже, він як той рикаючий лев, шукає дітей Господніх, щоби вкрасти, вбити і погубити. Є такий псалом: «Я йду до мети, і в дорозі слабію. І порою, кажеться, вже, вже немає сили йти, але там в душі жевріє надія, браття сестри. І є такі слова, і приходять слова із Писання мені. І відкриваєш Боже Слово, а там написано: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє». Хвала Богу, браті сестри, в Ісусі Христі. І приходить сила, приходить визволення, і ти встаєш з своїх колін, і приходить натхнення і дерзновіння перед Божим лицем. І ти далі гортаєш сторінки Божого Слова, а там написано: «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло». Чому, браття сестри? Щоб дати будучність і надію. Намір Господній і мрія Господня для кожного із нас на добро. Але є ще написано в Божому Слові такі слова: «Я Бог всемогутній». І ти приходиш перед лице Господнє і розумієш, що Він Бог, який має силу зробити все в твоєму житті, але в Його є умова: ходи перед лицем моїм непорочно. А там же не так просто. Коли йдеш в цей світ, і диявол шукає, щоби збити, і там не так просто, браті і сестри. І я прочитав, коли Ноємінь, будучи у чужій країні, написано, що вона почула, що землю, з якої вона вийшла, навідав Господь. Браття і сестри, сьогодні в домі молитви ми сьогодні зібралися в ім'я Господнє, де навідав нас Господь, де хоче дати від руки своєї кожному по бажанню Його, але в Його є умова: ходи передо мною непорочно. Браття і сестри, І Біблія каже, диявол порівнює його з львем, який рикає, ходить і рикає, щоб вкрасти, вбити і погубити. Якщо ви замічали, коли тварина заходить на територію льва, якщо вона вчасно не втече, життя її дуже швидко закінчується. Браття і сестри, і сьогодні, знаєте, є поле Боже, є поле сатани. І питання до кожного із нас, на чиє поле ступає нога твоя? Бог прийшов, ангел Господній прийшов до Гедеона і каже, Господь з тобою, муж сильний. А він задає питання собі, де все те, про що розповідали нам батьки наші? Браття, сестри, як все частіше і частіше сьогодні ми чуємо оці запитання в нашому житті. Де те все, про що розказують нам батьки наші? Чудеса Господні, благодать Господня. Браття, сестри, де те все? Народ Господній від Господа відступив. Вони знали, що в пустині помирали батьки їхні, вони знали про ті всі чудеса Господні, вони знали, що Бог їх увів в землю ханаанську, але почали грішити, і Господь їх віддав для ворогів через гріх, через беззаконня, тому що нога їхня ступала на поле диявола, і вони брали великою мірою від руки його. І Гедеон задавався питанням, де те все? Браті і сестри, я сьогодні дуже коротко хочу поділитися цією думкою в нашому служінні. Де те все, що було колись? Де те все? Чому так часто немає молитви на устах наших? Чому так сьогодні мало дерзновіння в Божому народі? Де те все? Нехай нам Господь допоможе пильнувати про життя своє, браття і сестри, за життям своїм, щоб ходити перед Ним непорочно. Як часто ми приходимо перед Богом і ми просимо: Господи, потреба в сім'ї моїй. А можливо, був час, коли ти ступав на поле диявола і брав від його руки, і ти приходиш перед Господнє лице, а він мовчить. Бо є його поле, де жниво дозріло, і потрібно працювати. І написано, що Руф ходила і збирала на життя для себе і для свекрухи своєї. Там було для, на життя, браті і сестри. І є поле, де сьогодні диявол роздає, і, і, і працювати не потрібно. Бери даром. Але приходить смерть. Написано, що Ізраїль зубожів через те, що грішили перед лицем Господнім. І я сьогодні, ну, проповідь свою цю назвав «Я маю намір про тебе, говорить Господь, на добро». Чуєте, браття і сестри, на добро. І я Бог всемогутній, але ходи передо мною непорочно. Це є умова Господня. В його намір про Йону був на добро, і намір про Ніневію був на добро. Але Йона рішив іти зовсім іншою дорогою у своєму житті, і прийшов шторм.
Буває порою, людина робить гріх перед Богом, приходить в зібрання, і так проходять роки, і Бог мовчить. І Слово Боже каже, ти робив, а я мовчав. І ти думав, що я такий самий, як ти. Але приходить момент, коли Бог починає говорити, браття і сестри, і починає говорити конкретно до кожного із нас. Ми привикли бачити великі гріхи. Перелюб, блуд, п'янство і всякі інші. І це є вже падіння, і це вже видно по людині, коли вона впала. Але сьогодні, як часто ми забуваємо, браття і сестри, про ту поживу, якою кормить диявол народ Божий, і народ Божий бере немірено для себе. Я приведу один приклад буквально. Брати, молоді брати, виїхали в дорогу і так договорилися між собою, щоб нікого не обсуждати, не говорити нічого поганого, ні про кого. І буквально хвилин десять-п'ятнадцять і не стало мови, не стало про що говорити. І хтось із братів каже, а ти чув про того, а ти знаєш теє. І десь мова появилася. І пройшли години їзди, браття, сестри, і була, було про що говорити, тому що завжди легше бачити когось, завжди когось осудити легше. І диявол посилає ті думки, посилає завість, посилає недовольство, всяке коварство, годує народ Божий, і народ Божий бере. І не звертає увагу, і привикає до того, і приходить при лице Господнє в дім Божий, і просить в Бога милості. А Бог дивиться і бачить, що ти брав від руки диявола, ступав на поле диявола, брав від руки його. І він говорить слово своє, коли ти ступиш на поле Господнє, там, де він посилає своє благословіння. І він є Бог всемогутній, і він вирішить всяку проблему в твоєму житті. Браття і сестри, я хотів би сьогодні призвати кожного із нас не чекати шторму. Прийшов час в житті Йони, коли прийшов шторм, корабль почав тонути. І коли постає питання життя і смерті, тоді люди, люди викидають все свого життя. І я чув, одна людина, коли захворіла хворобою, і лікарі сказали, що хвороба вже не лікується. І ця людина розказувала, каже, коли все добре було, приходив в дім Божий, те не подобалось, проповідники не такі, хор неправильно співає, щось все не подобалось. І людина збирає, оцей негатив збирає. І коли прийшла хвороба в життя, почало штормити, все стало добре.
Церква благословенна стала, служителя стали добрі, хор став правильно співати, все стало на свої місця. Людина починає викидати, інакшого вибору немає, браття, сестри. Я хотів би сьогодні кожного із нас призвати, щоб ми умолили лице Господнє перед Божим лицем, умолили Його, браття, сестри, щоб Він протягнув руку милуючу і доторкнувся Святим Духом. От коли торкається Господь Духом Святим, тоді серце людини, воно стає м'яким, тоді все відпадає, тоді все стає добре в житті людини. І тоді Господь благословляє. І сьогодні Він в цьому зібранні говорить до кожного із нас, що я маю намір свій про тебе на добро. І я Бог всемогутній, і я дам відповідь, але ходи передо мною непорочно, і ім'я Його прославиться в твоєму, в твоєму житті, Господнє ім'я прославиться, і ти будеш благословений. Йому слава. Амінь.